Всім доброго часу доби. Ви на каналі Останній мотоцикліст. Сьогодні ми разом з Андрієм поїдемо на виставку, верніше, раритетної техніки.
Якщо навіть не знайдеться для всіх,
Називали раніше. Вже схоже на розкладки, там, де там сухарики, чіпси стоять. Що ви можете сказати про цей захід?
Точно так, як я очікував.
Не очікуйте занадто багато, і ви не будете розчаровані, що це буде унилий захід на території якоїсь ферми, де зберуть просто старий нікому не потрібний хлам, мотлох.
А тепер можна в нормальне місце.